Оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми розглянемо вже більш детальніший духовний аспект слова «тримати» і значення цього. Для того, щоб ми могли побачити силу і значення цього всього, ми, нам потрібно прочитати Євангеліє від Іоанна, сімнадцятий розділ. Я хотів би, щоб кожен із вас перечитав. Ми не будемо сьогодні його перечитувати. У вас є можливість в цьому в домашніх умовах перечитати, навіть переслухати. Там є заступницька молитва Ісуса Христа. Там якраз в цих словах відображено все те, про що ми в певній мірі говоримо з вами вже на протязі кількох відео. Там сказано про те, що Господь каже: не благаю, щоб ти забрав їх із світу цього, але щоб зберіг їх у цьому світі. Звичайно, для християнина було би доречніше, якби після того, як він увірував, для того, після того, як він прийняв Господа, щоб Господь його якби забирав до себе, але ми залишаємося в цьому світі. І Він нас тримає і оберігає в нас. Господь тримав апостолів у своїй присутності, Він оберігав їх, Він за них молився, але там сказано, що не тільки за них молюся, але й тих, які прийдуть або повірять по їхньому слову. Тобто Він отримує кожного з нас, Він отримує тих, кому ми проповідуємо і звишаємо Слово Господнє, Він також турбується про кожного з нас. Коли апостол Петро згрішив, впав, спіткнувся, Господь прийшов і підтримав. Знову ж ми можемо прочитати Євангеліє від Іоанна, де Христос говорить безпосередньо з Петром і каже, вірніше, відновлює його в його апостольських правах, тому що швидше це для нього було потрібне. Потім Господь тримає нас як немовлят у своїх обіймах. Він брав дітей на руки і благословляв їх, поклавши безпосередньо на них руки. Так і сьогодні Господь турбується про кожного із нас. Ми можемо не помічати, ми можемо не відчувати, але цей прояв є і для кожного із нас. Так як діти нічого не можуть дати взамін по відношенню до Ісуса Христа, вони нічого не... так і ми сьогодні не можемо е, нічого взамін дати такого особливого, але Він з е, любов'ю нас тримає і турбується про кожного із нас. В той же самий час е, Христос тримав і розбійника. Так, розбійник тримався на хресті доволі так надійно, скажімо, але Господь у своїй милісті його тримав, і Він пообіцяв, що ти будеш зі мною в раю. Коли він поклав свою надію на Ісуса Христа, Господь його утримував.
Навіть у слабостях земних Єфеська церква, про яку ми будемо розглядати, вона відображає дорослу церкву, вона відображає силу, тому що Господь тримає її в своїй руці. Звичайно, що втрата першої любові якби сильно похитнула її в руці Господній, і це було небезпечно. І це небезпечно не тільки для Єфеської церкви, для кожного з нас. Але ми можемо пам'ятати, що Господь завжди вірний, і Він буде тримати нас. Петро спіткнувся, він також якби втратив цю першу любов, але Господь його відновив. Він відновляє Єфеську церкву. Тому кожен із нас, хто рухається в вічність, навіть якщо спіткнувся, у нас є хороша надія про те, що Господь буде продовжувати нас підтримувати. Звичайно, не варто зловживати цією підтримкою, турботою, охороною і опікою, але якщо це відбувається, сказано, праведник сім раз падає і піднімається. Тому кожен раз, коли ми падаємо, нам варто вставати і йти далі, рухатися. Христос тримає церкву навіть тоді, коли світ її кидає у вогонь. І кажу тобі, ти скеля, і на цій скелі побудую я церкву, і сили адові не переможуть її. Амінь.